Новий прикордонний режим від завтра діятиме у кількох районах та окремих населених пунктах Донецької, Луганської, Харківської та Херсонської областей. Відповідну постанову оприлюднив Кабінет міністрів України. Отже, спеціальний режим діятиме у містах Донецьк, Авдіївка, Артемівськ, Вугледар, Горлівка, Дзержинськ, Дебальцеве, Докучаєвськ, Селидове та в кількох районах Донецької області – Артемівському, Волноваському, Володарському, Костянтинівському, Червоноармійському, Мар'їнському та Ясинуватському. У Луганській області це Лутугинський, Новоайдарський, Перевальський, Попаснянський, Слов'яно-Сербський та Старобільський райони, у Харківській – Богодухівський і у Херсонській – Новотроїцький та Чаплинський райони, які межують із Кримом.
Прикордонний режим – це надання додаткових повноважень органам та підрозділам Державної прикордонної служби України на визначених територіях міст і районів. Наприклад, це такі повноваження, як здійснювати контроль щодо дотримання правил перебування, проживання та пересування громадян України і інших осіб. Це право зупиняти і оглядати транспортні засоби, право притягувати до адміністративної відповідальності осіб за порушення прикордонного режиму. Відповідно, громадяни, які будуть пересуватися, будуть підлягати в тому числі і перевірці з боку прикордонних патрулів.
Польовий шпиталь у